І так, оце вихід з тої печери, в якій ми були. Ми її обійшли. Ось так, отут є оцей от істукан. Ось ці скали. І тут зовсім поряд від цієї печери йде ще одна печера, яка, судячи з усього, називається Кінська. Ось тут ось цей прохід.
Йдемо туди. Вони ще там? Ми заблудили.
І отут тако пролазиш, і отут стаєш в повний рост. І навіть далі можна було б підскакувати, якби вийшло. Ось такий вигляд має Кінська печера, оце вона знизу. Ну, така вона. Не дуже простора, але для двох чоловік, в принципі, на гаргошах удобно. От я з витягнутою рукою, мені ще не вистачає десь 1,5 метра. Тобто десь трьохметрова печера. Тріщини. Отак. Йду на вихід.